Привіт, студенти! І сьогодні поговоримо на гарячу тему: чи можна використовувати ChatGPT для написання курсової роботи. Навряд чи ти не чув про цю нейромережу, але чи дійсно вона може допомогти? У цьому відео розберемо плюси, мінуси та потенційні ризики. Що таке ChatGPT та як він працює? ChatGPT – це штучний інтелект, розроблений для генерації тексту. Він може відповісти на твої запитання, допомогти знайти інформацію, написати якийсь текст або навіть написати план курсової роботи. Звучить круто, але чи справді все так просто? Давайте розберемо нюанси. Переваги чату G P T. Від чату G P T можна отримати текст за лічені секунди, і особливо це зручно, коли на носі дедлайни. Він може допомогти скласти чіткий план або чітку структуру роботи. Іноді він може підказати цікаві аспекти теми, які ти не врахував та просто не подумав про них.
Nice.
А тепер недоліки. По-перше, ChatGPT може навести джерела або інформацію, яка не є правдивою. Тому обов'язково потрібно перевіряти все, що він написав. Він не вміє критично мислити. Він може написати текст, але глибокого аналізу він зробити не зможе. Хоча тексти чату G P T унікальні, але викладачі можуть помітити шаблонність. І до того ж існують системи перевірки на плагіат, які враховують тексти, написані штучним інтелектом. Отже, чи правильно використовувати нейромережу для написання академічних робіт – це питання до твоєї совісті. Але для повного написання курсової роботи ChatGPT точно використовувати не треба. Ну а зараз дамо вам кілька порад, як використовувати ChatGPT правильно. Спробуйте використати ChatGPT для генерації ідей, а не для того, щоб просто дослівно скопіювати. Він може підказати, як зробити план або які розділи треба включити. Також може писати короткі визначення або складати список використаних джерел за заданим форматом.
That was pure luck! I was not in control of that situation at all.
Отже, ChatGPT може бути дуже корисним інструментом, але він не замінить повністю твоєї роботи. Тобто ми використовуємо його як помічника, а не як автора твоєї роботи. А якщо хочеш написати курсову без зайвого стресу, то звертайся на Курсач. А наші фахівці допоможуть тобі написати якісну, унікальну роботу за всіма вимогами.